Отець Володимир – настоятель храму імені святої Анастасії Узорозрішительниці. Богослужіння в православній церкві, яка знаходиться на території Закарпатської установи виконання покарань, священник проводить не вперше. Утім, сьогодні тут особлива подія. З Києво-Печерських лавр сюди привезли мощі святих.
Сьогодні велике свято, тому що ми зустрічаємо в установі мощі частицю Животворящого Хреста, тобто це ця частина Животворящого Хреста, на якому був розіп'ятий сам Спаситель, Господь наш Ісус Христос, і мощі святих равноапостольних царя Константина і цариці Єлени.
Церкву на території цієї установи відкрили 3 роки тому. Відтоді щосуботи ув'язнені мають змогу відвідувати богослужіння.
На сьогоднішній день 20 засуджених господарської обслуги і 20 засуджених до довічного позбавлення волі. Все решта, це більше 300 осіб, це особи, які під слідством знаходяться. На всі свята у нас проходять богослужіння. Ну і, як бачимо, на сьогодні маємо велике свято. Це вже вдруге до нас приїжджають такі святині. От. Ну і надіємося, що це не останній раз.
За словами отця Володимира, мощі цих святих побувають в усіх пенітенціарних установах України, а поки що до них схиляють голови вірники закарпатських храмів.